Всім привіт, друзі! Хочу вам поділитись з вами, як же я зробив так, щоб ця дробарка молола зерно і макуху і не забивалась. Зерно, от у нас мішок зерна, кілограмів 40 десь меленого. Ми мелимо на 2,5, на отаку решітку. Зараз дістану, покажу. На отаку решіточку 2,5. Ну, це навіть двойка десь. Двойка або 2,5, щось таке. Коротше, мололи десь мішок, десь годину. Годину, в районі години, майже, ну, десь година мішок, отакий 40 кілограмів. Зараз півгодини. Вдвічі швидше почало молоти. По-перше, ножі треба слідкувати, щоб воно крутиться отак в цю сторону. Оця сторона, щоб були не отакі, не з вироботкою, так сказати, ножі. І тут їх стояло 5 штук. 5. Їх стояло 5, а я додав їх і поставив 6. Получається 6 ножів. Бачите, 3 і 3. 6. 6 ножів. Вони дуже плотненько, і поставив, щоб вони в разнобій стояли. І тепер я вам хочу сказати, трошки вібрації додалось, але бити почала дуже класно. Ну, звичайно, для нас вона стає вже такою слабуватою, тому що як будемо більше тримати свиней, треба багато дуже молоти, дуже багато. І тому ну, в планах, звичайно, її міняти. Ну, поки що ми <laughs> не заробили на нову і будемо молоти на таку. Так, зараз вам покажу. Тут сито. Опа. От на таку я теж не міг молоти соєву макуху і соняшникову. Це десь четвірка. Получається, ножі били, і отут отаким дрібним фракції отут стояло внизу і не сипалось вниз. Коротше, не перебивала. Буквально молола десь з відро і забивалась. Приходилось її розбирати, знімати, отут все отут вичищати. Оце зараз треба поставити решітку та змолоти буде соєву макуху. Тому що соняшникової у нас уже немає. Щось ми брали її у місцевих, тут нам привозили, по півтони замовляли. Ну, щось тишина, нема поки її. Незрозуміло, коли вона з'явиться. Тому зараз тільки соєвою годуємо, вона зараз подешевіла. Ціну тут в Ютубі називати не буду, тому що ролик можете дивитись і через місяць, і більше. Може, ще все зміниться в цінах. Ну, ціна зараз дуже класна. В принципі, дуже гарна ціна. Отака от її якість. Ходімо на вулиці, покажу.
Зараз отут покажу вам, що ми ще замовили. Що нам для комбікорму треба. Так, друзі, отака, дивіться. Получається, отака фракція, ми її купуємо. Шикарна, класна соєва макуха. А отака фракція виходить. Свинкам робили на початку, як ми їх купили, використовував тільки соєву макуху 20%. Плюс ще вітаміни складали десь 5, а то й навіть 7%. І так старався робити корм їм місяць, навіть більше. Потім почав потрошечку додавати чорну макуху, бо у нас її було багато. І десь годував отак от. До 3 місяців, поки їм виповнилось. Ну це 2 місяці нашої відгодівлі цих поросяток. Годували їх, получається, 15% потім, ото пізніше, соєвої макухи, 5% чорної макухи, соняшникової. Потім, після 3 місяців, коли їм виповнилось від народження нашим свинкам, у нас вони, повторюсь, 2 місяці були на відгодівлі, ми їх місячними купили. Почав 10 і 10. 10 чорної макухи, 10 соняшникової. І після 3 місяців премікс закінчився, і купувати ми його не стали. Коротше, трохи не подобається, не сподобалась якість, не буду казати за кого, за що, що ми брали. Хто знає, той знає, що ми користувались. Зараз хочемо змінити премікс, тому що як будемо купувати маленьких, треба обов'язково додавати. Ну, що треба обов'язково додавати в раціон? От теж замовили. Треба маленьким не тільки поросяткам, а й птиці, і теляткам. Використовувати засіб для дезінфекції, хоч інколи проводити. Не часто, ну, скажу чесно, це накладно, ну але ж все одно, поки маленькі тварини, треба старатись їх максимально уберегти від проблем. Тому і взагалі от в комбікормах дуже класно, щоб ви зробили якісний комбікорм для маленьких тваринок. Вам важливо використовувати соєву макуху для росту, теж якісну. І вам важливо вітаміни в комбікорм використовувати. Ну, я ще не оприділився, які я хочу купити. Ну, але ж от у ЗВК ми беремо адсорбент, він покращує якість вашого корму.
його засвоєння і мінімізує проблеми з травленням. А це дуже важливо, тому що то поноси у маленьких, то те, то се. І ще дуже класно допомагає підкислювач корму. Це природні кислоти тут. Можете зайти на сайт і почитати. От підкислювач і сорбент ми просто перевірили на собі, коли купили місячних поросят. Ну просто зі свого досвіду скажу, що все пройшло класно, все пройшло добре. Трошки там були жидкувато, видно було, що поросята ходять в туалет, але воно якось було так, нормально. Не так прям, що поносили, ні, слава Богу, такого не було. Обов'язково ще робити від паразитів обробки. Я там теж замовив, не пам'ятаю, потім якось покажу. Обробку теж робили від паразитів. І в принципі, ну, єдина, звичайно, що була трошки помилка, що після 3 місяців життя ми вітаміни не використовували. Ну і зараз. І ми якби свинкам кидаємо, ну, стараюсь кидати сіно. Ну, понятно, що сироватку інколи ми їм даємо, виливаємо. Сіно стараюсь дрібного після корів давати багатенько. Ходімо до поросят. Так, отакі наші свинюшки. Ну що, ми зараз без преміксу годуємо. В принципі, нічого. Ну, але, звичайно, для покращення травлення обов'язково він потрібен. Він потрібен, його треба використовувати. Тут у нас дві більші свинки, такі прям хороші, в районі 140, може там під 150 кілограмів. Ну, дві такі поменше. Реально так поменше і в об'ємах. Ну, я нічого, я думаю, що вони, як ми зараз більше приберемо, потім слідом через 2-3 тижні, може місяць, ми ще одну приберемо, а ці, які трошки менші, залишаться подовше, потримаємо їх, щоб такі кілограм по 200 понабирали. Нічого. В принципі, поросятка хороші, ми задоволені. Ну, я ж кажу, треба старатись. По коштах ще ж, бачите, воно багато чого залежить від грошей, але треба старатись всю відгодівлю старатись годувати правильно. Тоді результати будуть ще краще. Ну, я ж кажу, ми не гонимось за якимись рекордами, ростуть свинки потихеньку і ростуть. Де соєву макуху беремо, замовляємо Укрпоштою. Ну, ми Укрпоштою замовляємо, можна і новою поштою. Я додам ссылки, номери телефонів, замовляйте. Ну, люди дуже відповідальні, дуже хороша якість, тому ми задоволені. Я вважаю, що треба годувати правильно, білкова група дуже важлива в раціоні, тоді є результат. Ну, звичайно, що плани ще купляти поросяток в більших об'ємах, щоб там не 4 ми годували, а по 10, по 7, ну так от партіями купляти і годувати. Тому що, в принципі, Це дуже подобається. До них прив'язаності немає. Годуєш, вирощуєш, потім м'ясо, салко. Та свинюшка. Ох ти така свинюшка. Ну я ж кажу, ми багато, багато сиплю їм сіна, і вони їдять сіно. Хто там розказує, що сіно не можна свинкам, не меліть бред. Можна, їдять вони його багатенько. Я вважаю, що від цього смак сала та м'яса буде тільки краще. Тому що не тільки на зерні, на своєму комбікормі, так сказати, вони ростуть, а ще інколи й молочка їм попадає, і сіно їдять. Я ж кажу, контакти, що з ЗВК, ну там Старвет у них сайт, що кодня, зерно, макуха, де соєву макуху, ну там і соняшникову макуху ви можете замовити, і соєву олію можете замовити. Тому дізнавайтесь за їхню продукцію, що у них є. Це ділюсь тим, що ми використовуємо. А зараз давайте ж от підсумки. От 24-го, по-моєму, 24-го, їм буде півроку, як ці свинки у нас. Іди сюди, зараз покажемо, скільки вони корму з'їли. Так, давайте з вами зараз порахуємо. Оце я підрахунок до цього робив. Ну, тут можна перерахувати, хто там прям не вірить, чи я знаю. Ну, я повністю весь корм, що я колотив, я відмічав. І от було 950 кілограмів, ну я не пам'ятаю, дату я не ставив. І після цього от вони з'їли, бачите, 40 плюс 40 – 80, 100, 140, 180, 210, 250, 330, 350, 400. 400. Коротше, з'їли тонну 450. А, 400, значить там? 400. Тонну 350. От вони з'їли за півроку, за 5 місяців від годівлі, це їм півроку від народження, вони з'їли тонну 350 корму. В принципі, ну я вважаю це нормальним. Понятно, що ми точно не знаємо, яка їх вага. Ну, я бачу, що нормально. От, наприклад, я просто скажу свою думку. Якщо б їх зараз всіх чотирьох дотримати там, поки вони з'їдять аж 2 тони зерна, ну, комбікорму готового 2 тони, то кожна з цих поросят буде 200 плюс кілограмів. І я вважаю, що це просто шикарно. Ну, по моїм таким трошки підрахуночкам, То свиня 200 плюс кілограмів може дати чистого прибутку тисяч 10. Розумієте? Це в порівнянні, друзі, з коровою, яку треба кожен день, два рази на день доїти, годувати, чистити навоз за море просто. І корова, не кожна вам корова дасть чистого прибутку у місяць, да, навіть на піку молочності 10 тисяч у місяць. Тому що ціни у людей різні на молочку. Може бути менше, може бути трошки більше, але в середньому за рік ви не вийдете на цифру 10 тисяч чистого прибутку з корови, розумієте? А свині менше мороки. Ну, знову ж таки, треба продавати їх самим м'ясо і молочко, розумієте? Годувати, старатись, щоб у вас було смачно, класно, постійним покупцям. Ну, коротше, друзі, отакі справи. Потихенечку працюємо. Зараз білочці давайте дамо сінця трошки. Даємо люцерночку. Мілка у нас в запуску. Повторюсь, у дружини на каналі вона, по-моєму, казала, що ми трошки прорахувались з Мілкіною датою отелу. Чекали, що вона буде в кінці січня, да, ми чекали? Да, кінець січня, початок лютого. А виходить, ні, прорахувались, і у неї отел аж кінець лютого. А може вона навіть, якщо переходить, Мілка намотелиться аж на початку березня. Дуже довго. Бачите, як ще з коровами отак от складнувато, в тому плані, що буває довгий запуск, буває скидають молоко, буває довгий запуск, отака от нестабільність. Ну, але, друзі, це все фігня. Все одно коровки це дуже класно. Все одно коровка прогодує вашу сім'ю молочкою смачною, якою спробуй де купи таку молочку. Це дуже класні тваринки, які ми дуже любимо, таких морд. Тому отакі, друзі, справи. Отак потихеньку ми хазяйнуємо, годуємо свинок. Нам дуже подобається. Оце ж готуємо різні такі, щоб у нас були компоненти корму, для того, щоб наступні партії, дай Бог, трошки зараз з місцем розібратись, ми б уже зараз маленьких купили ще. Ніколи на роботі, ніколи зробити їм місце куди, тому що їх дуже класно тримати. Куповане зерно, навіть не куповане, свинок тримати дуже класно. І попит реально дуже класний. Люди питають, коли вже буде м'ясо, сало. Так, що я ще хотів сказати? І зараз чорної макухи не буде, будемо годувати тільки соєвою. Ну, її будемо в районі відсотків 10 давати в раціон, може трошки більше. Ну, 15 то багато, я думаю, вони вже величенькі свині. Ну, подивимось, може в районі 15 попробую. Воно, знаєте, воно зрозуміло ще те, що коли ви даєте трошки більше, свинки можуть поносити. Тому треба от Теж з свинями, ну, обережно міняти їм рецептуру корму. Вони люблять, як ви стабільно їх отак годуєте, нормально, щоб не було теж розстройств і поносів, так сказати. І не можемо зараз прибрати свинку, вже хочемо, вже різника знайшли. А, пишіть, по чому у вас різники ріжуть. Дуже цікаво по регіонам, яка ціна, якщо найняти порося зарізати. Яка ціна. І виходить, чекаємо, поки погода. У нас грязюка, було от позавчора мінус хороший, десь мінус 5, було мінус 4, сніжок такий лежав хороший. А сьогодні плюс 8, все розтало, грязюка. Як ми будемо в грязюці? У нас тут немає такого, щоб забетоновано було, де ми можемо це, коротше, свинку прибрати. Треба чекати, щоб або підмерзло добре, сніжка навряд чи ми дочекаємось, ну хоча б, може, протряхло, просохло, може якийсь морозець. Не факт тепер, що ми в цьому році встигнемо прибрати свинку. Я дивлюсь просто, що погода до Нового року отака непонятна. Коротше, мабуть, в Новий рік прям будемо без м'яса. Ну, війдемо в Новий рік, як тільки погода буде давати, ми відразу приберемо, <laughs> так сказати, тому що хоч їм би ще й порости, але їсти у нас ми купуємо те м'ясо, хочеться якось зекономити, уже своє якесь, щоб уже вирощене м'ясо отримати, розумієте? Ну, коротше, друзі, отакі справи. Дуже раді усіх бачити, пишіть коментарі. Всіх раді бачити, всім миру, обов'язково миру. Працюємо далі і будемо вам щось показувати.